Вітаю, друзі! Я Олена і ви на моєму каналі Чарівне в'язання з Оленою. Сьогодні я хочу зняти невеличкий майстер-клас на прохання моєї підписниці, а також рукодільної подружки по в'язанню жаккарда. По-перше, коли я в'яжу жаккард з двох ниточок, я завжди розташовую ниточки з двох боків, так, щоб вони не переплеталися, не плуталися. Потім, потім ви можете тримати ниточки так, як вам зручніше, але я для натяжіння завжди намотую, ну, зазвичай, коли я в'яжу з одної ниточки, я намотую на вказівний палець. А коли мені треба в'язати жаккард, я намотую ось таким чином на мизинець. Потім розташовую ниточки ось таким чином. Позаду в мене ниточка, якої більше у рядочку, попереду ниточка, якої менше у рядочку. І починаю я в'язати таким чином. По схемі мені зараз треба в'язати одну синю ниточку, потім три білих. Я захватую ниточку над синьою, білу ниточку, потім під синьою, над синьою ниточкою я пров'язала три. Зараз мені потрібно зв'язати дві петлі синього кольору. Я допускаю протяжки не більше, ніж дві петлі. Через дві петлі протяжки робити можна. Далі в мене йде одна біла і знову дві сині. Одна, дві. Зараз знову в мене йде три білих. Одну я захватую над синьою ниточкою, іншу під синьою ниточкою і знову над синьою ниточкою. Далі в мене йде дві синіх. І ось таким чином в мене виходить жаккард без протяжки. Покажу ще раз.
Я намагаюся в'язати таким чином, щоб в мене всі петельки були розташовані не зібрано, а ось так вільно. Тоді не буде перетягування жакарду. Далі по схемі в мене одна біла, дві синіх, три білих, одна біла, друга під синьою ниточкою і третя над синьою ниточкою. Далі знову в мене дві синіх, одна біла, дві синіх і три білих. Одна біла над синьою ниточкою, інша під синьою і над синьою. У мене виходить ось таким чином. Нічого не перекручується, але ниточки не провисають. Найбільша протяжка – це через дві петлі. Потім, після прання, все вирівняється, петельки лягуть так, як треба, і буде дуже гарно видно. Ось таким чином я в'яжу жаккард. А що робити, коли відрізки синього кольору більше, ніж дві петлі? Зараз я покажу. Перша в мене біла ниточка, а далі в мене йдуть три сині. Я пров'язую одну ниточку, підхватую одну петельку, пров'язую. Потім ось таким чином заводжу спицю за білу ниточку і ось так підхоплюю синю. І третю в'яжу звичайним способом. Підтягнула білу ниточку, щоб вона не переходила на лицьову сторону. Далі в мене йде п'ять білих, їх я в'яжу звичайно, зверху, знизу, зверху. Далі в мене знову три синіх. Підхоплюю одну синю ниточку, потім заводжу спицю за білу, підхоплюю синю і пров'язую. Далі пров'язую звичайну синю. Підтягую білу для того, щоб вона не, перех... не була помітна на лицевій стороні. Знову в'яжу п'ять білих, дві, три, чотири, п'ять. І знову в мене три синіх. Підхоплюю одну, пров'язую, потім заводжу спицю за білу ниточку і підхоплюю синю і пров'язую. Далі підхоплюю звичайним чином. Ось так я пров'язую, коли більше, ніж дві петлі. Далі знову в'яжу п'ять білих. По схемі в мене п'ять білих. І далі знову три синіх. Одна, інша ось так підхоплюється. І третя. Ті е, петельки, які ми підхоплювали за білою ниточкою, вони будуть виглядати як бабусини. Але це нічого страшного. Пров'язуємо їх як бабусини. Сподіваюся, що вам цей майстер-клас стане в нагоді і ви будете в'язати таким способом жаккард. Бажаю вам рівних петелек і всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.